Вітаю, дітки! Сьогодні на уроці ми з вами поговоримо про послідовність подій. Що ж я маю на увазі? Ось, наприклад, щоб виросла квіточка, що потрібно зробити спочатку? Спочатку ми садимо зернину. Потім із зернини проростає рослина. Вона росте, міцніє, її гріє сонечко, поливає дощик, і коли рослинка виростає великою, аж тоді вона починає розквітати. В кінці з'являється квіточка. Бачите, діти, за допомогою слів спочатку, потім, в кінці ми розподілили події в часі. Ми чітко сказали, що відбувається спочатку, що після того, а що в кінці. Давайте тепер ми побавимося. За допомогою слів спочатку і потім спробуємо зробити речення, дивлячись на малюночки. Спочатку кип'ятять воду, потім п'ють чай. Спочатку курочка несе яйце, потім з яєчок вилуплюється курчатка. Спочатку їжу готують, а потім їдять. Саме так, молодці. А ще розподілити події в часі можна за допомогою слів зранку, вдень, ввечері, вночі. Щойно ми назвали різні частини доби. Подивіться уважно на малюночки. Що дівчинка робила в різні частини доби? Зранку дівчинка вмилася і почистила зубки. Вдень вона вчилася в школі, ввечері вона бавилася, а вночі спала. Саме так. Ви вже знаєте, що для того, щоб бути здоровим і сильним, потрібно дотримуватись режиму дня. Що означають слова «режим дня»? Вони означають, що є речі, які потрібно робити кожного дня в один і той самий час. Наприклад, прокидатися вранці, обов'язково вмиватися, снідати та чистити зубки. В обідню пору потрібно добре пообідати. Ввечері потрібно підготуватись до сну і обов'язково лягти спати вчасно, не затримуючись допізна. Саме такий правильний режим дня допоможе кожному рости здоровим та сильним. Подивіться на малюночки. Скажіть, що робить хлопчик в різний час доби? Спочатку хлопчик прокинувся, зробив зарядку, помився і вдягнувся, поснідав, почистив зубки і пішов до школи. Бачите, ми вказали на все, що робив хлопчик, і правильно розподілили ці події в часі. Щоб легше було розповідати про події, дивлячись на різні малюночки, можна допомогти собі, поставивши циферки на малюнки по черзі, вказуючи, що за чим відбувалося. Давайте спробуємо разом. Ось дивіться на малюнки. Бачите, маємо три різні історії. Давайте спробуємо розставити правильно цифри. Що відбулося спочатку? Спочатку хлопчик взяв шматок хліба, цифра 1. Він помастив його варенням, цифра 2, а потім з'їв, цифра 3. Наступні дві історії спробуйте пронумерувати самостійно.
Так у вас вийшло? Ну що ж, молодці! Спочатку песик забруднився, потім його скупали, потім він вже став чистенький. Спочатку в хлопчика було дуже довге скуйовджене волосся, потім його підстригли, і в кінці в нього вже з'явилася гарна зачіска. Молодці! Ну що ж, зробимо висновки. Послідовність подій можна зазначити за допомогою слів спочатку, потім, в кінці. Якщо нам відомо час подій, то ми можемо використовувати слова зранку, вдень, ввечері або вночі. Ви гарно справилися.